Інновації актуальні для всіх сфер життя сучасної людини. Це стосується і появи нових будівельних матеріалів. Одним з нових і перспективних покрівельних покриттів є ондулін, який здатний зробити зовнішній вигляд будь-якого даху акуратним і презентабельним. Ондулін для даху – особливості матеріалу. В основі ондуліну містяться целюлозні волокна, які в процесі виробництва розігрівають до високої температури, а потім спресовують. Після цього гофровані листи просочують сумішшю бітумів і полімерів. Технічна характеристика: ондулін вважається легким матеріалом. Стандартний лист довжиною майже 2 і шириною близько 1 важить всього 6-5 к. Маса листа шиферу з такими ж параметрами майже в 4 рази більше. Стандартним вважається лист з розмірами товщина 3 м, ширина 96 см, довжина 2 м, висота хвилі 3-6 см. Є й інші технічні характеристики, які вигідно відрізняють цей матеріал від інших: максимальне навантаження 0,96 на 1,2, висока хімічна стійкість, високий рівень гігієнічності та безпеки. Ондулін має відповідні сертифікати, водостійкість, термін служби 15 років, широка колірна гамма. Найчастіше на будівельних ринках матеріал представлений в червоному, коричневому, зеленому і чорному кольорі. Переваги та недоліки. Серед ще не зазначених переваг ондуліна можна виділити простоту монтажу і обробки. Для різання ондуліна можна використовувати звичайну ножівку по дереву, а змонтувати його самостійно під силу практично будь-якій людині, що має початкові навички будівельних робіт. Гнучкість: ондулін можна використовувати для облаштування даху будь-якої форми. Невисоку вартість, безшумність в облаштуванні звукоізоляційного шару, необхідності немає, водостійкість, дана властивість можливо завдяки просоченню, екологічну безпеку через використання тільки натуральних матеріалів, стійкість до кислот лугів, продуктів нафти, промислових газів, невелику масу 4-6 к, завдяки чому в посиленні кроквяної системи немає необхідності. Також це полегшує процес підйому матеріалу на дах, простоту монтажу. Зробити монтаж можна самостійно і в короткий термін. Але нічого ідеального в світі немає, і ондулін має деякі недоліки, які обов'язково потрібно враховувати ще до остаточного рішення використовувати цей матеріал для облаштування даху. До них можна віднести низьку міцність. Цю проблему можна усунути, якщо чітко дотримуватися правил монтажу, зокрема, для фіксації одного листа ондуліна використовувати як мінімум 20 цвяхів, пожежонебезпека, короткий термін експлуатації. Збільшити його можна, якщо використовувати для монтажу тільки якісні кріпильні елементи, вигоряння.
З часом матеріал може втрачати свій колір, нестійкість до розмноження мохів і грибків. Така проблема виникає в недостатньо освітлених місцях. У літню пору через високу температуру ондулін може розм'якшуватися, що робить його схильним до механічних пошкоджень. Щоб цього уникнути, рекомендується в такі дні не ходити по покриттю, інакше можна пошкодити покрівлю. Відео. Особливості ондуліна, види ондуліна для даху. Ондулін випускається у вигляді хвилястих листів, що нагадують шифер. Черепиця. Склад різних видів матеріалу абсолютно ідентичний, відмінності полягають лише в розмірах і формі листів. Оригінальний ондулін у вигляді листа шиферу має свою класифікацію, зокрема, на будівельному ринку він може бути представлений в трьох модифікаціях: Смарт – лист оснащений спеціальними замками і точками кріплення, дюб має зменшений в порівнянні з класичним матеріалом розмір, ширина листа 8 хвиль компакт, матеріал має меншу товщину 2,6 м, завдяки чому його можна використовувати для облаштування дахів складних форм. Існують і аналоги ондуліна, ондура або ондалюкс. Висота хвилі матеріалу становить 34 м, а товщина листа 2,6 м. Ондувіла відрізняється від класичного ондуліна розмірами листа, довжина 106, ширина 40 см, товщина 3 м і кількістю хвиль, в цьому випадку їх всього 6. Здатний створити 3D-ефект покриття даху ондулін має збільшені розміри листа 200122 см і 200102 см, випускається одноіменною американською компанією. Термін служби. Мінімальний термін служби ондуліну за умови дотримання технології монтажу і подальшого догляду становить 15 років. При створенні оптимальних умов він може прослужити і більше 50 років. На термін експлуатації впливають наступні фактори: якість монтажу обрешітки, перетин пиломатеріалів і крок обрешітки повинні відповідати ухилу даху і чинним на неї навантажень, укладання сусідніх рядів з розбежкою. В разі утворення нахлеста чотирьох листів термін служби матеріалу може зменшитися. Кількість кріпильних елементів і їх придатність для кріплення ондуліна, розтягнення або стиснення матеріалу під час кріплення. Галузь застосування. Ондулін найчастіше застосовується для приватного будівництва. Цей покрівельний матеріал може бути використаний при зведенні котеджів і приватних будинків, лазень, гаражів, будь-яких господарських будівель. Використовується він і для покриття даху будівель комерційного призначення, наприклад, кафе і торгових павільйонів як цілої даху, так і козирків і навісів. Форма даху не має значення, ондулін відмінно відчуває себе на плоских, скатних, арочних дахах. Матеріал відмінно підходить і для ремонту даху, причому тип старого покрівельного матеріалу не має значення.
Лист ондуліна можна монтувати поверх шиферу або фальцевої покрівлі, при цьому додаткового навантаження на кроквяну систему не буде. Ондулін може виступати і фасадним матеріалом, тобто використовуватися для облицювання вертикальних поверхонь. Як вибрати ондулін для даху? При виборі ондуліна для даху потрібно звертати увагу на наступні моменти: кількість хвиль. Лист ондуліна може мати 8 або 10 хвиль. Якщо вам пропонують виріб з іншими характеристиками, є ризик придбати підробку, розміри листа. Перед покупкою рекомендується звірити фактичні значення із заявленими в документах, ніяких відхилень бути не повинно. Наявність бітумних плям. Цей факт вказує на неякісний матеріал, колір і тон. У листів з однієї партії вони не повинні відрізнятися. Перед покупкою рекомендується ознайомитися з усіма супутніми документами, зокрема, обов'язково потрібно вивчити сертифікати на обрану марку покриття, покрівельний пиріг під ондулін. Ондулін є матеріалом, який не вимагає обов'язкового облаштування покрівельного пирога, але для того, щоб убезпечити житло від сильних морозів, в деяких регіонах країни зима настільки сувора, що без утеплення даху не обійтися. Все ж рекомендується облаштовувати покрівельний пиріг за всіма правилами. У випадку з ондуліном він повинен мати наступний вигляд: пароізоляційна плівка захищає утеплювач від пари, який може проникати з житлових приміщень. Утеплювач укладається між кроквяними ногами, але без деформації. Утеплювач можна використовувати абсолютно будь-який. Гідроізоляційна мембрана, її можна стелити безпосередньо на утеплювач. Вентиляційний зазор не потрібен, лати і контробрешетка, другий елемент потрібен не завжди – ондулін. При облаштуванні покрівлі на господарських будівлях конструкцію можна спростити, крокви лати, іноді контробрешетка, ондулін. Технологія укладання ондуліна. Монтаж ондуліна має деякі особливості, знати про які потрібно ще до укладання матеріалу. Кут нахилу даху повинен бути від 5 до 27 градусів. Укладати матеріал потрібно з нахлестом, який залежить від кута нахилу. Чим більше кут нахилу, тим менше можна робити нахлест. Для кріплення можна використовувати тільки спеціальні цвяхи. В деяких випадках допускається використання оцинкованих саморізів з гумовою прокладкою. При необхідності пересування по вже покладеним листам наступати можна тільки на укладання матеріалу може проводитися тільки при позитивній температурі повітря. Пристрій обрешітки. Як матеріал для обрешітки під ондулін можна використовувати плити ОСП фанеру, брус 4,0, 5,0 м, обрізну дошку, необрізаний тес. Дуже важливо використовувати матеріал однакової товщини. Перед пристроєм обрешітки пиломатеріали рекомендується обробити захисними хімічними засобами. У разі вибору бруса або обрізної дошки потрібно простежити, щоб деревина була добре просушена. Крок обрешітки безпосередньо залежить від кута нахилу даху 5,1,0 О. Суцільна обрешітка, можна використовувати ОСП, фанеру або обрізну дошку.
10 1,5 о. Крок обрешітки повинен бути близько 45 см більше 1,5 о. Оптимальним кроком вважається 60 см. При кроці обрешітки в 60 см матеріал може прогинатися під власною вагою, оскільки сніг не буде скочуватися з шорсткої поверхні даху, тому для будь-якої скатної даху рекомендується монтувати обрешітку з кроком в 45 см. Монтаж решітки проводиться наступним чином. Спочатку встановлюється карнизна дошка. Її потрібно зафіксувати максимально рівно, оскільки перекіс може привести до утворення зазорів між листами. Далі кріпляться вітрові дошки і обмежувальний брус по краях даху, монтуються рейки обрешітки перпендикулярно крок. При улаштуванні суцільної обрешітки плити потрібно укладати з зазором не більше 2-3 см обрізну дошку. З зазором в 1 см послідовність кріплення листів ондуліна. Після монтажу обрешітки можна переходити безпосередньо до кріплення листів ондуліна. Робити це потрібно в наступній послідовності. Починати монтаж слід з нижньої частини ската, причому тільки з боку, яка протилежна основному напрямку вітрів в регіоні будівництва. Листи ондуліна потрібно розкласти, ретельно перевірити рівність їх розташування і при необхідності обрізати. Величина карнизного звису повинна дорівнювати 5-7 см. Тільки після цього можна листи фіксувати. Кріпильні елементи можна встановлювати тільки у верхніх частинах хвилі. Причому на один лист потрібно використовувати мінімум 20 цвяхів. Листи ондуліна в сусідніх горизонтальних рядах потрібно розташовувати в шаховому порядку, тобто починати укладання в кожному другому ряду потрібно з половини листа. Відео. Помилки монтажу ондуліна, добірні елементи покрівлі. Після укладання покрівельного матеріалу потрібно монтувати добірні елементи, вони мають аналогічний склад, а значить і термін експлуатації. Монтаж відбувається наступним чином. Коник має корисну довжину 85 см. При необхідності нарощування елементів монтаж проводять з нахлестом в 15 см. Кріпити коник потрібно безпосередньо до обрешітки. При цьому цвяхи слід пропускати через гребінь хвилі ондуліна у верхній його точці. Для оформлення фронтонів використовують вітрову планку. Кріпити її потрібно до обрешітки фронтону і вітрової дошці. При необхідності нарощування також потрібно робити нахлест в 15 см зверху і збоку вбивають два цвяха на відстані 31 см один від одного. Верхні цвяхи потрібно пропустити через верхні точки гребеня хвилі. При оформленні зовнішніх зламів покрівлі вітрові планки укладають з нахлестом в 12-15 см і фіксують в кожній хвилі.
Розжелобки ендови потрібно обов'язково ізолювати спеціальною стрічкою. Ендова – це єдиний добірний елемент, який монтується разом з покрівельним матеріалом. При облаштуванні місць примикань до будь-яких вертикальних поверхонь, наприклад, трубі димоходу, використовують спеціальні фартухи, основна частина яких монтується перед укладанням ондуліна, а декоративні накладки після нього. Місця примикань потрібно обробити силіконовим герметиком або самоклеючою ізоляційною стрічкою. Відео, як покрити дах ондуліном своїми руками, догляд за готовою покрівлею. Тривалість експлуатації покрівлі з ондуліна залежить не тільки від правильності монтажу матеріалу і добірних елементів, але і від дотримання правил догляду за готовою покрівлею. Дах з ондуліну вимагає регулярного огляду, краще робити це 2 рази на рік, навесні і восени. Іноді потрібне проведення позапланового огляду, наприклад, після сильного вітру або граду, своєчасного очищення від сміття, листя і гілок, оскільки бруд часто в'їдається в покриття і псує зовнішній вигляд. Під час прибирання не рекомендується використовувати металеві інструменти, видалення снігу, оскільки матеріал під його вагою може деформуватися. Ремонт покрівлі з ондуліна. Своєчасний ремонт допоможе продовжити термін служби ондуліна. Невеликі пошкодження можна виправити своїми руками. Робиться це досить просто. Пошкоджену ділянку очищають від бруду і знежирюють. Для цього потрібно протерти поверхню бавовняною тканиною, змоченою в бензині або ойцпіриті. На підготовлену поверхню накладають шматок клейкої стрічки, знявши попередньо захисний паперовий шар. Латка повинна перекривати місце дефекту на 3-5 см з кожного боку. При пошкодженні добірних елементів їх краще замінити, оскільки ці деталі схильні до підвищеної снігової і вітрової навантаження. Відгуки про дахах з ондуліна. П'ятий рік покритий дах ондуліном, ніякого вигорання не помітно, може раніше проводився такий вигораючий ондулін. Якщо вогонь добереться до даху, то різниці не буде ніякої між згорілим ондуліном і оплавився і звалився вниз профнастилом імхо. Є ще один плюс за ондулін – шум крапель дощу зовсім не чути під ним. Гасить звук падаючих крапель дуже добре, була можливість спеціально порівнювати. Хижий миш з форюмгою Серютреат 7836. Зупинилися на ондуліні, взяли саме французький і червоний, при роботі з ним дуже багато залежить від монтажу, якщо поставитися та фіг з ним, і так простоїть і робити аби якось, і кому потім претензії пред'являти, знайомі покрили все за інструкцією. Вже 5 років минуло.
Поки жодної проблеми. Катовахтс. Форюмгою серію 3 7836 ПАГ 2 відразу скажу, ондуліном не торгую, але стикався з ним не один раз і по роботі, і по життю. У будь-якого матеріалу є за і проти, що для кого важливіше вирішувати вам. Він не кращий і не гірший. Якщо зовні подобається, беріть, ні, не беріть. Вибір зараз є, але з приводу наведених недоліків можу з усією відповідальністю сказати наступне. 1. Скочування снігу. У мене на дачі два сусідських будинки побудовані за однаковим проектом. Один покритий металочерепицею, інший ондуліном. Так на глянцевій черепиці снігу навіть іноді більше накопичується. Чому? Тому що черепиця нагрівається навіть на зимовому сонці, сніг підтає і потім примерзає і лежить шубою намертво. І взагалі, кроквяну і обрешітку роблять, виходячи з снігових навантажень для конкретного регіону незалежно від типу покрівлі. Не роблять стропіловку і обрешітку в розрахунку на те, що сніг скотиться. Висновок: лежить сніг, ну і нехай собі лежить, якщо крокви хороші. 2. Так, ондулін трохи втрачає колір. Але це пов'язано не з вигоранням, а з тим, що на новому ондуліне на поверхні тонка плівочка якихось жирів або масел, які виділяє бітум. Після дощів вона змивається і ондулін линяє. Але потім цей процес, як правило, припиняється і він більше колір не втрачає. Висновок. Просто майте це на увазі. 3. Пожежобезпечність. Зараз модно дранкою крити, очеретом або навіть соломою. На заході такі дахи часто густо. Це все краще ондуліна горіти то буде. Треба димоходи нормально робити. А якщо в будинку вже пожежа, то чим ця пожежа зверху накрити без різниці. Висновок: тип покрівлі – це останнє, про що треба думати в плані пожежної безпеки. Алогахтс. Хорюм дерев радрю кровля в дерев'яному домі всім, ондулін оцівіт 2909. Ондулін є відносно новим, але досить популярним покрівельним матеріалом. Легкість монтажу і невисока вартість робить його оптимальним матеріалом для облаштувань дахів як заміських будинків і котеджів, так і допоміжних господарських будівель і гаражів.